Доброго вечора, друзі! З вами програма «Читаємо Київ» на каналі betv і я, Владислава Осьмак. Дві попередні програми ми присвятили темі Андріївського узвозу, а саме тому, як література здатна змінити міський простір, чи принаймні наше сприйняття цього простору. Ми говорили про пам'ятки Андріївського узвозу, про події, пов'язані із ним, про його історію та людей, які колись на цій вулиці мешкали. А сьогодні я би хотіла поговорити, продовжуючи тему Андріївського узвозу, про відносно недавнє минуле. Знаєте, останнім часом чомусь надзвичайно багато спогадів приходить на думку. Мені е, тиждень тому е, довелося давати інтерв'ю студентській газеті Інституту журналістики нашого університету імені Шевченка саме про Андріївський узвіз і те, що там зараз відбувається. І одним із запитань, яке мені поставили, було таке. Мовляв, оскільки ви брали участь в створенні музею однієї вулиці, то, очевидно, пам'ятаєте Андріївський узвіз тоді, а це понад двадцять років тому, і що ж змінилося на цій вулиці за роки, що минули? І я подумала, що, може, і це особисті спогади мають право на існування. Дивна річ, те, яким Андріївський узвіз був у дев'ятнадцятому столітті, здається відомим набагато краще. Звісно, з жодним із його мешканців тих часів я не спілкувалася особисто, але всі вони видаються мені друзями, тому що нас поєднує ця вулиця, яку я дуже люблю, і через їхні твори, наукові праці, картини ми з ними постійно спілкуємося. На щастя, мені довелося поспілкуватися із нещодавніми мешканцями Андріївського узвозу, а також підтримувати тривалі стосунки з художниками, які на цій вулиці колись працювали. Андріївський узвіз останніх трьох десятиліть – це надзвичайно цікавий приклад трансформації міського простору і зовнішньо, і внутрішньо. Що ж змінилося? Напевно, треба почати із того, що Андріївський узвіз, але я буду говорити про сумні речі, вже вибачайте, куди будемо ховати правду. Андріївський узвіз спорожнів. Сьогодні на ньому набагато менше життя, ніж ще тридцять років тому. У попередній програмі мова йшла про те, що Андріївський узвіз, який став популярним завдяки Михайлу Булгакову, перетворили на мистецьку вулицю, причому перетворили силоміць, готуючись до святкування тисяча п'ятсотліття Києва у вісімдесят другому році. Відселили майже всіх мешканців. Можна уявити собі, наскільки болісним було переїжджати кудись на Троєщину тим, хто народився і виріс на вулиці маленькій, вузенькій і дуже, треба сказати, дружній. Я ще застала останні залишки тієї надзвичайної атмосфери, якою живився Андріївський узвіз фактично все двадцяте століття. Можна було перейти через дорогу від будинку Булгакова до садиби номер вісімнадцять, де на горі стояв дерев'яний будинок, в якому працював художник Сергій Московченко. До слова, саме в його майстерні напередодні Дня Києва розміщувався справжній штаб, в якому готувалися до цього свята. Так от, можна було просто перейти через дорогу і позичити віник, якщо в тебе його немає, а треба терміново прибрати виставку, зварити там компот чи просто поговорити про мистецтво. Навколо того будинку був прекрасний старий сад, і наприкінці літа, коли достигали сливи, особливим задоволенням було сидіти в тиші цієї садиби і слухати, як вони зі смачним хлюпанням падають у траву. На Андріївському узвозі тоді ще мешкало більше людей. Сьогодні стоїть порожнім номер дев'ятий, де було багато квартир, більше офісів і менше мешканців в одинадцятому номері. Так само поменшало людей в тридцять четвертому, густо населені поки що тільки четвертий та другий номери. До речі, життя цій садибі додає е, невеличкий хостел, який з'явився там минулого року. Одне з найкращих місць на Андріївському узвозі протягом останнього року, я би сказала. Там дуже затишна атмосфера і дуже хороші, за моїми спостереженнями, люди. Особисте враження від Андріївського узвозу – це, здається, одна із популярних тем в книжках, які видаються останнім часом. Сьогодні, як ви бачите, поряд зі мною не стоси книжок, як у попередніх програмах, а лише три. І тому поговорити про них можна буде трохи детальніше. Насамперед, хочу сказати, що є певна проблема. Ну от, наприклад, коли на Андріївському узвозі відбулося перше свято мистецтв. У своїй книжці, це, до речі, видання, яке мало кому відоме, книжка Івана Салія «Обличчя столиці в долях її керівників». Так от, Іван Миколайович Салій, який був тривалий час головою Подільського райкому Комуністичної партії, це ще радянські часи, ясна річ, каже, що в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на Андріївському узвозі відбувся перший день Києва, таке собі свято мистецтва. Натомість інший автор, Лариса Патока, колишня мешканка Андріївського узвозу, вона народилася і виросла в садибі номер двадцять, в оцій книжці, в якої два автори, Віктор Кіркевич і сама Лариса Патока, каже, що перше свято мистецтв відбулося на Андріївському узвозі вісімдесят третього року. Я точно пам'ятаю, що це було не в травні, а на початку квітня, тому що було ще дуже холодно, І людей на Андріївському узвозі тоді було зовсім небагато, просто про це свято ще мало хто знав. Але так само, як і в наступні роки, просто на тротуарах, на газонах, під деревами, на деревах, на стінах будинків, на парканах було щось розвішано, розкладено, і художники кожен на свій манер пропонували свій товар, власне кажучи, власні вироби. Там була і кераміка, і дерево, і живопис, і графіка. І відтоді почалася у мене така маленька власна традиція щороку щось купувати на Андріївському узвозі або в День Києва, або після дев'яносто першого року ще й у День Незалежності, який, як ви всі знаєте, також святкують на Андріївському узвозі. Ну і ще одна книжка, яку я хотіла би сьогодні згадати, теж достатньо мало відома, а може і зовсім невідома, бо в книгарнях київських, я знаю, вона ніколи не продавалася. Але це, напевно, той самий момент, коли наявність соціальних мереж не дратує, а тішить. Тому що з авторкою цієї книжки, Інесою Невінчиною, мешканкою Білої Церкви, художницею, можна зв'язатися Фейсбуком. Так само, як і з Віктором Кіркевичем, книжки якого теж можна придбати або в автора, або на Андріївському узвозі два в антикварному салоні в підвальчику під музеєм однієї вулиці. Інеса Невінчана вийшла на Андріївський узвіз на початку дев'яностих не через, так би мовити, хороше життя. Настала економічна скрута, і цій людині, яка ніколи не вчилася малювати, довелося перекваліфікуватися. Інеса стала робити мініатюри на бересті і протягом багатьох років виносила свої роботи на Андріївський узвіз. Її книжка – це ціла серія невеличких, дуже безпосередніх, можливо, не надто професійних, але дуже щирих замальовок повсякденного життя Андріївського узвозу дев'яностих років. Про те, як зникали звідти люди, про те, хто там торгував, хто з художників туди приходив, як відбувалися свята, як поводяться наречені, які на своїх височенних підборах, підламуючи ноги, намагаються, тим не менше, граційно ходити надзвичайно незручною бруківкою Андріївського узвозу. І про цю бруківку, і про міліцію, і про різноманітні політичні події. В цій книжці абсолютно все, а ще власні Інеси Невінчиної замальовки е, графічні, художні, такі картинки, можна сказати, шкіци, в яких зафіксовано людей Андріївського узвозу.
Отже, як література вплинула на те, що сьогодні відбувається з Андріївським узвозом? Нагадаю, ми з вами говорили про те, що все почалося із повернення до життя Михайла Булгакова. На Андріївський узвіз він прийшов завдяки публікації тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року нарису Віктора Некрасова «Дом Турбіних». До речі, якщо хтось не знайде культурологічний путівник Андріївський узвіз, про який йшлося в попередніх програмах, пошукайте ось цю книжку. Тому що, крім того, що вона містить дуже цікаву особисту версію історії Андріївського узвозу, написану Ларисою Патокою, а у неї дуже цікаво переплітаються події давньокиївського періоду, часів Єлизавети, Катерини, дев'ятнадцятого століття і спогади та враження від Андріївського узвозу часів її дитинства та юності. Тут ще є спеціальний розділ, написаний разом із Віктором Кіркевичем, в якому перелічено і викладено коротко біографії, напевно, сотень людей, які так чи інакше були пов'язані з Андріївським узвозом від найдавніших часів до сьогодення. Нічого подібного у жодній книжці про Андріївський узвіз ми більше з вами не знаходимо. Ну і насамкінець, в чому принада саме цього видання? Певна гіпертекстовість, вибачайте на слові, кому цікаво, зайдіть у Google і подивіться, що воно таке. Ну а якщо ліньки, то, попросту кажучи, це велетенський текст, який складається з текстів різних авторів, які один одного доповнюють чи сваряться один з одним, але так чи інакше говорять на одні теми. Так от у цій книжці вміщено і начерк Михайла Булгакова «Київ місто», і той самий начерк Віктора Некрасова «Дом Турбіних», з якого починається новітнє життя Андріївського узвозу, і ще один невеличкий текст – це розповідь Інни Кончаковської, доньки власника садиби номер тринадцять, в якій мешкали Булгакови на початку ХХ століття, про родину Булгакових. Як цікаво, не про себе, не про свою родину, хоча їм було що розповісти, а про родину квартирантів. В цьому мені вбачається якась особлива така культурна і інтелектуальна шляхетність. Співставити себе зі всесвітньо відомим письменником і не підноситись над ним. Так от, із цього гіпертексту можна робити дуже цікаві висновки про літературу, про текст і вулицю. Власне кажучи, цим текстом Андріївський узвіз живе і досі, бо багато чого з'явилося на Андріївському узвозі завдяки художній літературі.
Зокрема, свято мистецтв. Певною мірою без Булгакова і Некрасова, без Григора Тютюнника цього би і не було. Ну і, звісно, сам простір вулиці, яка відокремлена від решти міста. До речі, про сьогоднішній Андріївський узвіз Лариса Патока на завершення свого, своєї розповіді про Андріївський узвіз її юності, її молодості, каже, що тим, хто штучно перетворював Андріївський узвіз на київський Монмартр, цілком вдалося досягти своєї мети. Вони створили позбавлену життя вулицю в самісінькому центрі великого міста. І дійсно, коли настає вечір, на Андріївському узвозі все стихає. Не так було ще років двадцять тому. Ті, хто на Андріївському узвозі мешкав, займалися своїми домашніми справами. І ще тоді виходили на вулицю. Пам'ятаєте, колись у Києві були двори. Тим, хто мешкає в центрі, щастить, бо там ще є якийсь затишний замкнений простір, у який можна вийти з квартири і почуватися ніби ти вдома. А на Андріївському узвозі така можливість втрачена остаточно, оскільки в останні десятиліття тривав процес приватизації. І ті садиби чи будинки, які вже не є комунальною власністю, від вулиці відокремлюються. Зачиняються ворота, які ведуть у внутрішні двори. Раніше там можна було гуляти. Тепер до жодного з них, за поодинокими винятками, як то двір садиби номер два або номер тридцять, просто так з вулиці уже не зайдеш. А відтак і не побачиш, як сушиться на мотузці білизна, бо і прати там мало кому вже доводиться, і сушити на вулиці білизну теж уже ніхто не стане. А в дев'яностих роках, навіть у дев'яностих, вже не йде мова про вісімдесятих, все це ще було. І я пам'ятаю, як ми з друзями, з якими разом робили музей однієї вулиці, а розпочинали ми цю роботу ще у будинку Булгакова, мимоволі долучилися до цієї традиції. І які дивовижні зустрічі нам дарували оці вечірні посиденьки на дерев'яній лаві, яку ми виносили у двір будинку Булгакова. Одного разу, скажу вам, ми одно, випадково цей будинок мало не спалили. Опалення було пічне. Забули вимкнути на ніч пічку. Прийшли після роботи, після студентських занять увечері, а будинок аж гарячий. Витягли, а справа була вже у жовтні, було досить прохолодно, гарячу лаву на вулицю, посідали на ній, як горобці, про щось своє говорили, раптом посеред темряви, а вже до опівночі час наближається, до Булгаківського двору заходять двоє відомих акторів – Лія Ахеджакова і Альберт Філозоф, які саме в той час були у Києві на зйомках свого фільму художнього. І відтоді Встановився такий з Ахеджаковою зв'язок, час від часу ми спілкуємося, тоді надарували їй книжок. І цей спогад про такі от дивні випадковості Андріївського узвозу, можна сказати, занесений до такої моєї маленької особистої скарбнички. Подібних зустрічей було дуже багато, бо Андріївський узвіз як магніт притягав до себе людей. Ну і це ж не дивно. На Андріївському вночі можна було слухати соловейків, а інколи можна було чути із уздихальниці оперний спів. Кому зараз спаде на думку підніматися на цю гору понівеченими сходами і співати там якісь арії? Чому так відбувається? Напевно, тому, і тут треба буде трішки поговорити не лише про Андріївський узвіз, але й про загальносвітові тенденції, завдяки мистецтву і літературі Андріївський узвіз набув певної додаткової вартості. Він перетворився на справжній товар. Ну кому насправді років тридцять-сорок тому була потрібна стара, з хворими на старість будинками вулиця, вщерть, як та рукавичка із казки, забита мешканцями. Більшість квартир ще були комуналками. А потім галереї, художні салони, музеї, театри. До речі, більшість культурних закладів Андріївського узвозу, хоч як це дивно, з'явилися на схилі часів перебудови. Так, вісімдесят восьмого року з'явився на Андріївському узвозі, скажімо, театр «Колесо», відкрилося ще кілька галерей, і тоді вперше було відчинено для публіки двері будинку Булгакова. Розпочалося все із виставки, підготовленої співробітниками музею театрального, музичного та кіномистецтва. З часом художнє і мистецьке життя на Андріївському узвозі ставало дедалі інтенсивнішим. І не лише в День Києва, до якого готувалися заздалегідь і дуже ретельно. Святкували там День кіно, наприклад. Як цікаво це все відбувалося. Маскаради, якась костюмована хода, кінопокази. А пригадайте ще, будь ласка, це ціла епоха в нещодавньому житті Андріївського узвозу, в кінофестиваль «Відкрита ніч». Яке то було задоволення залізти на вершину уздихальниці і цілу ніч, тремтячи на холоді, просидіти, дивлячись разом із іншими такими самими шаленцями сучасне кіно, як українське, так і зарубіжне. На Андріївському узвозі було багато концертів. Майданчики ставилися заздалегідь за наперед розробленим планом, все було прораховано і на кількох площадках одночасно виступали найрізноманітніші гурти.
Андріївським узвозом ходили екскурсії, та й взагалі яблуку не було де впасти. Інеса Невінчана, повернімося на хвилинку до її книжки, через якийсь час з Андріївського узвозу пішла. Ну, економічна ситуація в родині змінилася на краще, і то дуже добре. І тепер вона до Андріївського приходить як у гості, побачитися із тими, з ким колись стояла поряд на тротуарі, торгуючи своєю розписною берестою. І от через багато років вона помітила, що на Андріївському узвозі поменшало людей. Каже, мовляв, між художниками по два метри. Раніше один одному на ноги наступали, ніде було розкласти товари, а зараз багато вільного місця. Може, хтось повернувся на попередню роботу, хтось зайнявся чимось іншим, але потім доходить авторка висновку, напевно, головна причина в тому, що на Андріївському узвозі поменшало мистецтва. Так от, що ж, власне кажучи, відбувається? Я обіцяла вам про світові тенденції. Можна подивитися, наприклад, на досвід Парижу. В таких уславлених мистецьких осередках, як Монмартр і Монпарнас, в тих місцях, де раніше було неймовірне скупчення галерей, книгарень, книжкових магазинів, бібліотек, кав'ярень з довгою історією, в яких засідають, як у неформальних клубах, митці, письменники і журналісти, з'являються магазини з брендовими іменами. Отут і дається в знаки оцей, оця характеристика культури як товару. Що більше мистецтва, то дорожчим стає простір. Андріївський узвіз майже весь розкуплений. Чи можна цьому протистояти? Важко сказати, бо все-таки на мистецтві так багато не заробиш, як, скажімо, на нерухомості. Але допоки людям цікава історія і книжки, в яких про неї йдеться, у нас ще існує зв'язок з тією вулицею, з тією атмосферою її, яку можна використати як основу, як підґрунтя. Власне кажучи, теперішній Андріївський узвіз, і ви можете це зараз побачити на фото, геть інакший. Ми з вами в попередніх програмах говорили про те, як багато в формуванні міського простору означають такі елементи, як, скажімо, колір фасадів чи бруківка. Ось подивіться, бруківка стара, округлі камінці, величезні валуни посередині вулиці, жолоб, яким стікала дощова вода.
До речі, про воду і Андріївський узвіз. Не знаю, як у вас, а у мене ця дорога завжди викликала якийсь такий щем, бо я завжди її порівнювала із рікою. Тече собі, тече із верхнього міста в нижнє. Пам'ятаю, що у вісімдесятих роках чомусь так сталося, було дуже багато злив. На Андріївському узвозі розливалася річка від тротуара до тротуара. І надзвичайно захопливо було цією річкою блукати. Підбираєш спідницю і у воду по коліно. Ідеш собі по тому кам'яному жолобу, а поряд із тобою, буквально під ногами, із глухи, глухим стуком і гуркотом котяться величезні кам'яні шматки, цілі брили, і як ноги не переламало. Тепер гладенька, пласка і суха. Ані снігу, бо його почали прибирати, і на санчатах там ти вже не дуже покатаєшся, як колись. І після дощу вода вся стікає. Воно то й добре, але ж романтики нема. Теперішня бруківка зовсім інакша. Ось одне з останніх фото Андріївського узвозу перед тим, як почалася реконструкція, стара бруківка стала дибки. А ось фотографія, на якій Андріївський узвіз вже після реконструкції. Зовсім інше відчуття. І дуже дивне, до речі. Сходіть і подивіться, перевірте свої враження, порівняйте їх з моїми, може ви і не погодитеся. Раніше на Андріївському узвозі хідники були приблизно вдвічі вужчі. А вулиця, причому, здавалася якоюсь такою, знаєте, компактнішою. Сьогодні хідники широкі, але за рахунок того, що каміння на тротуарах лежить прямокутне, загальне враження, наче Андріївський став удвічі ширшим. І знаєте, що ще з нього зникло? А пригадайте, будь ласка, і біля театру «Колесо», і біля будинку номер тридцять чотири, і біля одинадцятого номеру були такі невеличкі кам'яні парапети. Ну то що? Ну зникли. Ну, подумаєш, тепер торгівцям важче розкладати свій товар, бо вони користувалися тим як підставкою, як вітриною. А мені знаєте, чому їх дуже шкода? А тому, що ці парапети, принаймні один із них, той, що тягнувся вздовж будинку номер тридцять чотири, для мене особисто став невеличким кіногероєм. Будете передивлятися фільм «Головною вулицею з оркестром», оригінальна назва російською «По главной улице с оркестром», це остання кінострічка, в якій знімався Олег Борисов. Зверніть, будь ласка, увагу, в одному із епізодів зовсім молодий актор Олег Меншиков, закоханий, сповнений романтики, буквально біжить по цьому парапету, пританцьовуючи на ходу, і в його ході, в його пластиці така гамма почуттів.
Справжній пам'ятник прекрасному кіноепізоду, а вже нема. Так само, як позникали з Андріївського узвозу покручені, похилені сильним вітром канадські клени, про які писав тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Віктор Некрасов, теж могли би бути пам'ятником прекрасному тексту. Я про свій Андріївський узвіз можу розповідати, напевно, не годинами, а днями. То для того, щоб не бути аж надто егоїстичною, ще раз повернуся до книжок, які хочу вам запропонувати до читання. Що цікавого в Івана Салія? По-перше, його особистий досвід участі в перетворенні Андріївського узвозу на київський Монмартр. Стисло, але інформативно про те, хто і коли ухвалював рішення, про святкування тисяча п'ятсотліття Києва, переселення мешканців з Андріївського узвозу і як так сталося, що на вулиці з'явилися не магазини, а саме художні майстерні. А ще у цій книжці є дуже цікаві фотографії. Деякі з них можна побачити в інтернеті, але не всі. То, будь ласка, пошукайте цю книжку і подивіться, як, скажімо, на Андріївському узвозі свого часу у День Києва можна було купити свіжу гравюру просто на ваших очах, надруковану на верстаті, який не лінувалися витягати із майстерні художники. А у Лариси Патоки докладна розповідь про сусідів по садибі номер двадцять, і так само із фотографіями з родинного архіву. Лариса Павлівна, так само як і Іван Салій, пише з щемом і теплотою про перші дні Києва на Андріївському узвозі. Мало залишилося від тих часів відеоматеріалів і фотографій. Не цінували, бо думали, що, напевно, триватиме так завжди. Серед усіх змін, які відбулися за останні три десятиліття з Андріївським узвозом, найбільш очевидна, напевно, така. На цій вулиці стало більше комерції, менше мистецтва. А відтак Андріївський узвіз, на превеликий жаль, втратив відчуття свята, яке нам всім дарував. Повернути його можна, бо завдяки книжкам, які сьогодні ми з вами читали, у нас ще не втратився зв'язок із цією вулицею, із тим прекрасним часом, який був так наповнений романтикою. І от для того, щоби викликати у всіх бажання повернути свято на Андріївський узвіз, я пропоную переглянути на кінець програми невеличкий фрагмент із фільму, знятого двадцять один рік назад, День Києва дев'яносто другого року, стрічка, яка зафіксувала оті ще найкращі часи свят на Андріївському узвозі. Я дякую вам всім за увагу і хочу сказати, що на запитання минулої програми таки надійшла правильна відповідь, і переможцю цієї вікторини Я обов'язково передам приз обіцяний. Давайте спишемося на сайті betv. Ну а наступного разу будуть наступні нові запитання і нові розповіді про київський текст. Ми знову будемо разом читати наше місто. До наступного четверга. Дякую вам всім.
Ні-ні, це ще не гроші несуть, це лише товар. Це вже потім вони цими сумками понесуть додому гроші. А це не продавець, це покупець. І за спиною в нього не рюкзачок, а гаманець. От чим хороший олійний живопис, він здатен захистити від дощу свого творця. Акварелі гуаш вони беззахисні, їх самих треба захищати, тобто скоріше продати. Поспішіть, маестро, пізніше тут місця знайти буде ще складніше. А це що? Цивільне населення побраталося з міліцією? Навпаки, це міліція, одягнена в уніформу, побраталася з перебраними агентами. Хлопці чекають президента, бо кого б ще їм тут охороняти? Куренівські кожум'яки. Пам'ятаєте легендарного Кирила Кожум'яку? Тепер він виглядає ось так. Цей песик тримається так, непевно, не тому, що йому доручили роль бездомного художника. Просто на емблемі сьогоднішнього свята зображено кота.